Цей захід ми робимо до свята Святого Миколая, і е, основна мета і ціль, звичайно, це е, популяризувати Святого Миколая, тому що це е, наші традиції, українські традиції, для того, щоб е, Святий Миколай – це як образ е, добра, світла, всього доброго, що є, що є у людей. І тому ми хочемо цей образ е, представити сьогодні, акцентувати на цьому увагу, щоб діти повірили в диво. І це важливо не тільки для діток, звичайно ж, і для дорослих.
Хоча що тут слухати? Краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Різдвяні свята. Що ж робити? Я знаю, чаклунка боїться дитячого сміху і радощів. А в мене є знайомі сніговички-весельчаки.
Треба. Сніжок м'якенький і блискучий, а сніжинки? Я не бачу сніжинок. Де управляючий? Зім Зімич? Сніжинки готові?
Звичайно, готові, ваша королевська величність. У нас завжди все готово.
Добре, я подивлюсь.
Це інтерактивна казка, яку ми підготували сьогодні для, для діток, для особливих діток. І це е, вперше, як я, наскільки я знаю, хочеться, щоб сьогодні добро, світло і радість ми подарували. І ці діти, які сьогодні будуть присутні, вони несли його далі. Це таке надзвичайне свято, коли хочеться робити добро, хочеться робити диво, і щоб цього дива було більше у світі. Та ми дуже вдячні Болград туристичній організації, яка підтримала нас у цьому проєкті. Всіх артистів, які долучилися, теж ми включились в нашу команду і впевнена, що сьогодні буде справжнє свято.